Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Сьогодні хочу познайомити вас з українським одягом, який несе культурну цінність. Вишиванка – це вишита сорочка, національна гордість українців. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Вишиванка – національна святиня, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Вишиванку передають з роду в рід та зберігають як реліквію. Вишиванка створюється руками справжніх майстринь, які намагаються кожну сорочку зробити унікальною та неповторною. Сорочку прикрашають вишивкою різних кольорів і форм. Вишивають геометричні фігури, рослини, птахів. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, синього, чорного, зеленого кольорів. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. Діти, як називається ця біла вишита сорочка? Вірно, вишиванка. А у вас є вишиванка? Я пропоную вам створити свою вишиванку, але ми її не вишиємо, а зробимо аплікацію. Для роботи нам знадобиться шаблон білої сорочки, червоні паперові смужки, чорні квадрати, клей, серветка. Ось така гарна вишиванка у нас вийшла. Діти, створіть свою вишиванку. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!